Президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Левом чотирнадцятим. Вони обговорили мирні перемовини України та Росії. Про це повідомляє The Guardian. У Ватикані розповіли, що Зеленський та папа обговорили триваючу війну, нагальну потребу у справедливому та тривалому мирі.
Під час дружньої розмови було підтверджено важливість діалогу як найкращого засобу припинення воєнних дій. Святий Отець висловив своє співчуття жертвам і знову запевнив у своїх молитвах та близькості до українського народу, закликаючи до всіх зусиль, спрямованих на звільнення полонених і пошук спільних рішень.
Окрім цього, папа Римський Лев підтвердив готовність прийняти представників Росії та України у Ватикані для проведення переговорів. Щодо самого візиту президента України до Риму, сьогодні Зеленський прибув до Риму, де повинна відбутись зустріч коаліції рішучих. Також, за даними ЗМІ, Зеленський під час візиту до Риму зустрінеться із італійським колегою Серджіо Маттареллою. Ватикан як посередник між Україною та Росією. Загалом, що ми знаємо, і давайте пригадаємо. Раніше президент України заявляв, що папа Римський Лев чотирнадцятий висловив готовність узяти на себе роль у мирних переговорах між Україною та Росією. Тоді ж головний дипломат Святого Престолу кардинал П'єтер Паролін розповів, що папа Лев планує запропонувати Ватикан як місце для мирних переговорів між двома країнами, які воюють. Однак держсекретар США Марко Рубіо припустив, що Ватикан може стати місцем прямих переговорів України та Росії. Водночас він підкреслив, що не став би називати Ватикан посередником у цих переговорах. Також зараз з'являється повідомлення від президента України Володимира Зеленського. Він наголошує на тому, що у Москві відкидають можливість проведення його зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним. І, як повідомив український лідер в Телеграм, він вдячний за зустріч і дуже ґрунтовну розмову із папою римським Левом чотирнадцятим. Зе наголосив, президент України Володимир Зеленський наголосив, цінуємо всю підтримку та кожну молитву заради миру в Україні. Залишається відкритою та абсолютно можливою пропозиція зустрічей на рівні лідерів у Ватикані, щоб зупинити російську агресію та досягти стабільного, тривалого і справжнього миру. Наразі лише Москва відкидає цю пропозицію, як і всі інші мирні пропозиції, наголосив на цьому президент України. Водночас Володимир Зеленський запевняє, що буде і надалі нарощуватися глобальна солідарність, щоб дипломатія все ж таки могла спрацювати. Також президент України подякував папі Римському особливо за підтримку українських дітей, повернутих із російської неволі. Українські діти мають можливість реабілітації та відпочинку в Італії. І така гостинність і щирість є надзвичайно важливими, відзначив президент. Він додав, що обговорив з понтифіком подальші зусилля Ватикану для повернення українських дітей, яких викрала Росія. Президент України повідомив, що розказав його святості про повагу в українському суспільстві до постаті Андрія Шептицького, його вчинків, зокрема до порятунку євреїв у час Другої світової війни, захисту християнської віри. І сподіваємося, що внесок у заслуги митрополита Шептицького отримують належне визнання. Запросив також папу відвідати Україну. Тим часом Кремль прокоментував аудіозапис, на якому американський президент Дональд Трамп нібито погрожує розбомбити Москву у разі загострення ситуації навколо України. Про це повідомляю з посиланням на заяву прес-секретаря російського диктатора Дмитрія Піскова. Журналіст зауважив, що наразі в інтернеті з посиланням на аудіорозмову всі стверджують, що Трамп нібито погрожував російському диктатору Володимиру Путіну і лідеру Китаю Сі Цзіньпіну розбомбити Москву і Пекін у разі бойових дій в Україні і Тайвані. Вона уточнила, журналістка Піскова, чи міг би він підтвердити, що така розмова була, якщо так, то коли? І як в цілому оцінюють подібний злив, по суті, приватної розмови у ЗМІ. На що прес-секретар російського диктатора заявив, що він не може ні підтвердити, ні спростувати дану заяву.
Дивіться, ви просите мене підтвердити, чи був виступ Трампа в Америці, коли він нібито розмовляв з якимись донорами в дві тисячі двадцять четвертому році. Але як мінімум це не зовсім коректно. Я не можу це при всьому бажанні підтвердити або спростувати. Йдеться про виступ Трампа у дві тисячі двадцять четвертому році в Америці. Я працюю в Росії, слава Богу.
Після цього Пєсков спробував виставити даний аудіозапис, звісно ж, фейком.
Чи є це фейком чи ні, ми теж не знаємо. Зараз дуже багато фейків. Часто фейків набагато більше, ніж правдивої інформації. І ми завжди виходимо з цього, коли аналізуємо ті чи інші новини.
Проте журналіст уточнила, що питання насправді стосувалось того, чи правда Трамп таке говорив Путіну, і коли це було, якщо взагалі було.
Тут важко сказати. Річ у тому, що тоді не було телефонних розмов. Адже мова йде, наскільки я розумію, про період, коли Трамп ще не був президентом Сполучених Штатів. Тому тут я вам рекомендую все-таки адресувати ваші питання до Білого дому.